Мої вітання. Кременчуцькі новини на телеканалі «Лтава». А зараз коротко про головне. Сесія міської ради тривала з десятої до п'ятої вечора. Громада міста висловилася проти підвищення тарифів на мітингу. Та про робочий візит начальника У М В С України Олега Беха до Кременчука дивіться далі із випуску новин. Сьогодні перед початком сесії біля міськвиконкому кременчужани провели декілька мітингів одразу. На одному із них комуністи виступили проти підвищення тарифів. Громадські активісти закликали депутатів міської ради знайти порозуміння і прийняти рішення по земельним ділянкам для учасників АТО. У свою чергу окремі депутати підтримали мітингуючих у намаганні вирішити наболілі питання і перед початком сесії виступили перед громадою.
О дев'ятій годині перед початком сесії біля міськвиконкому зібралися мітингувальники. Містяни з різних громадських організацій прийшли, аби виразити своє ставлення до подій, які відбуваються останнього часу в Україні та Кременчуці. Зокрема, комуністи висловили протест проти підвищення цін і тарифів.
Двухкомнатная квартира будет стоить две тысячи. Я порезанный, отработал пятьдесят два года. Как я дальше жить? Цены какие на лекарства. Это вообще кошмар.
Непосильная будет финансовая нагрузка на нас для оплаты коммунальных услуг.
У зв'язку з підвищенням тарифів інші активісти прийшли закликати мерію встановити лічильники і регулятори тепла у будинках і зробити безкоштовною повірку лічильників гарячої та холодної води.
Головна мета – змусити міську раду подати її е, клопотання, сказати, що вона все-таки виконала рішення суду і зобов'язала повірку лічильників робити безкоштовно і встановлювати терміново до шістнадцятого року. Якщо не поставлять на газ лічильники, ми, ми вже пролітаємо.
Не обійшлося і без сварок. Через політичні розбіжності між комуністами та свободівцем Олегом Савченко виник конфлікт.
Уберіть ці прапори, лозунги хай стоять.
Тебе треба убрати, а не прапори. Тебе треба убрати.
Мене треба убрати?
Да, тебе треба убрати.
А ти хто такий, щоб мене обирати? Сталін, Гітлер, щоб мене обирати.
А що ти на, на ти Он старше тебя.
українець на своїй українській землі. Я підтримую народ, який бореться проти підвищення тарифів через те, що досить вони не обґрунтовані, звичайно, не обґрунтовані. Але не з тими прапорами, шановні. Тобто не перемішуйте причину і наслідки.
А от активісти громадської організації «Громадський контроль і допомога» закликали депутатів знайти між собою взаєморозуміння і нарешті вирішити питання по виділенню земельних ділянок учасникам АТО.
То ми сьогодні хочемо закликати створити ті умови, щоб е, Захисники нашої України, учасники АТО мали сьогодні можливість отримати ці земельні ділянки, які там допоможуть їм у перспективі.
Окремі депутати міської ради підтримали мітингувальників в прагненні розібратися із наболілими питаннями. Перед громадою виступили Євгеній Холод, Дмитро Кравченко, Володимир Шапран, Валентин Стасюк та інші. Заради збереження миру у місті вони закликали містян не допустити повернення регіоналів, а також знайти поміж усіма городянами взаєморозуміння.
Вони залягли на дно. Вони чекають, вони вижидають. І знаєте, кого вони бояться? Вони бояться вас. Оце ви вийшли, і хай вони дивляться. Переобирати владу чи не переобирати, робити махінації з землею чи не робити, давати землю АТО чи притримати для себе, бюджет розтринькувати по Луганським, по Артемівським наші кошти бюджетні витрачають. Ми про це будемо зараз говорити на сесії. Не все так спокійно в нашому місті. Ми не дамо ніяким сепаратистам підняти голову. Ми не дамо розтринькувати бюджетні кошти. Ми зараз йдемо на сесію і будемо відстоювати питання надання сорок сім гектарів і вісімдесят шість гектарів земельних ділянок для наших воїнів АТО.
Це наша земля, наше місто. Ми нікому не дамо розхитати не політичну, не будь-яку іншу прикриту якимось гаслом незрозумілим під е, заботою за людей. Да? Е, не дамо нікому розшатати ситуацію. Ми будемо стояти на тому, що Кременчук – це українське місто. Ми будемо стояти на те, що ми боролися і вибороли незалежність. Ми будемо стояти за те, що ми будемо, по-перше, піклуватись за тих, хто піклується за нас, за наших воїнів, які зараз знаходяться в АТО.
Я призываю всех объединиться по одном нашем <clears throat> порыве. Это вместе с вами, со всем Кременчугом бороться за то, чтобы <clears throat> мир восторжествовал в нашем Украине. Будет мир, будет лучшая жизнь.
Наприкінці мітингу кременчужани висловили спільне прагнення не похитнути мир у Кременчуці.
Кременчук! Кременчук! Слава Україні!
Сьогодні відбулась чергова п'ятдесят сьома сесія міської ради шостого скликання. Упродовж засідання депутати прийняли кадрові, земельні та фінансові рішення. Чимало із них резонансні. Працювали з десятої ранку і до п'яти вечора. Докладно далі.
Почали пленарне засідання із вшанування пам'яті кременчужан, загиблих у зоні АТО. Василь Івко оголосив про саморозпуск секретаріату Ради, тож обрали новий його склад. До нього увійшло шестеро депутатів – Гончаренко, Гуйда, Юхно, Лук'янченко, Березянський і Брижаха. Змінився і склад фракції міськради. Із «Батьківщини» вийшло п'ятеро депутатів. Вони організувались у депутатську групу «Єдиний Кременчук». У її складі Ірина Дроздова, Андрій Джигіль, Ілона Бобер, Віталій Надоша, Андрій Недяк. Далі перейшли до формування порядку денного. Після заслухали депутатські запити і перейшли до розгляду питань. п'ятдесят одним голосом «за» призначили Сергія Яроша заступником міського голови з питань Ж К Г.
Надіюсь на співпрацю з вами, на співпрацю з профільними заступниками.
<clears throat> Безпосередньо я, в мене є дуже велике бажання втримати ту планку, яка була в свій час поставлена нашим, на жаль, нині покійним міським головою. Ситуація не зовсім стабільна, є багато поточних питань на комунальних підприємствах, є питання технічної модернізації, є питання енергозбереження, звичайно, багато, але е, говорити про це надзвичайно довго не хочеться. Я думаю, що треба більше працювати, а менше говорити.
Залишився членом виконавчого комітету екс-заступник міського голови з комунальних питань Валерій Медведовський. двадцять два депутата проголосували за виведення його із складу виконкому, але цього для прийняття рішення недостатньо. З питання про затвердження протоколу регламентної комісії виступив Ігор Семеняченко. Він зазначив, що на минулій сесії під час виділення двох гектарів землі торговій гільдії рішення приймалось із порушеннями регламенту. Після розголосу у ЗМІ Євген Холод відмовився від цієї землі на користь міста. Втім, думки різних депутатських груп з цього питання розділилися. Одні наголошували, порушення були, інші їх заперечували.
Секретар комісії пише протокол, ось він. Да, я погоджуюсь, що він з порушенням. Нема переліку, хто присутній був, таке інше. Але тут записано, комісія вирішила на розгляд сесії. Що написано пером, не вирубиш топором. Це написано, це протокол.
Хотів закінчити свій виступ словами нашого президента Петра Олексійовича Порошенка. Знаєте, він позавчора сказав, що ера милосердия, ера розправи закінчилась. Наступила эра справедливости. Поэтому я обращаюсь к вам, депутаты городского совета. У вас большое доброе сердце, и поэтому не надо казнить этого человека.
Що каже комісія? Комісія каже: ні. Ми не будемо виступати. Це право ж комісії виступити виконавцем і ініціатором, чи ні? Чи обов'язок наш по Конституції, як каже Стасюк, Стасюк, чи по Земельному кодексу? Ні. І вона відмовляється, каже, ми виступати, погоджувати це питання не будемо. І підтримуємо громадськість і представників Майдана відправити це питання на розгляд робочої групи.
Якщо б це була там, скажімо, земельна ділянка, яка е, зараз десь знайдена тихесенько і її хотіли забрати. А якщо вона була в оренді, вибачте, з дві тисячі восьмого року, ну розберіться, будь ласка.
Пішов Стасюк, я б йому сказав би дві речі. Перше, ніколи голова комісії, я ним працював декілька складів, не підписує протокол, який не є секретар. Умний, дурний, але він готовий протокол. Його вичитує голова комісії і він її підписує. Так, голови комісії? Так.
Причина оцього всього конфлікту в іншому. Дійсно, дійсно, питання стало Переформатування влади. Вони ж мовчать про те, що я казав на секре-, засіданні президії. Як хотіли тайком-нишком змістити секретаря міської ради, який зараз виконує обов'язки міського голови. Як я став категорично проти цього.
Депутат і голова секретаріату Кирило Юхно вніс пропозицію за порушення регламенту позбавити права брати участь у п'яти пленарних засіданнях депутатів Стасюка, Головача, Холода і Таценюка. За проголосували тридцять чотири депутати. З тим розійшлися на перерву. Другу частину сесії дивіться в нашому ефірі вже завтра. Кременчужани мали змогу в онлайн-режимі бачити пряму трансляцію сесійного засідання, яку проводила Кременчуцька міська телерадіокомпанія. Втім, з технічних причин вчасно передати на ефір продовження пленарного засідання ми не встигли. Тож подробиці вже завтра у Кременчуцьких новинах.
У Кременчуці з робочим візитом вчора перебував начальник У М В С України в Полтавській області Олег Бех. В ході візиту відбулося представлення заступника начальника У М В С Руслана Бірюкова, який курируватиме наш регіон. Крім того, Олег Бех провів особистий прийом громадян та прес-конференцію для представників ЗМІ Кременчука. Подробиці у наступному сюжеті від Тетяни Андрієвої.
Розпочалася прес-конференція для кременчуцьких журналістів із офіційного представлення заступника начальника У М В С України в Полтавській області Руслана Бірюкова.
Я одессит. В последнее время работал в УБОПе, в Управлении по борьбе с организованной преступностью Одесской области. Работал на руководящих должностях. В основном занимался всю свою жизнь экономикой. Поработал на заре карьеры в налоговой милиции, потом перешел в органы внутренних дел. Все время прозанимался борьбой с организованными группами.
Керівник обласної міліції Олег Бех пояснив журналістам, місце дислокації його заступника буде у Кременчуці, і звідси Руслан Бірюков контролюватиме шість районних підрозділів. Причина такої передислокації одного з керівників обласної міліції із Полтави до Кременчука пояснюється загостренням криміногенної ситуації, яка спостерігається останнім часом у нас у місті та прилеглих до Кременчука районів. Така новація, на думку начальника У М В С України в Полтавській області Олега Беха, підвищить ефективність роботи правоохоронців у попередженні та розкритті злочинів. Серед завдань, які в першу чергу ставить Олег Бех перед своїм підлеглим, боротьба із незаконною торгівлею наркотиками та незаконним обігом зброї.
Кроме того, с такими тяжкими преступлениями, как разбойные нападения, грабежи, квартирные кражи, речь идет о проникновениях прежде всего. Также это вымогательство, это угоны автотранспорта, все то, что сегодня волнует общество.
Друге не менш важливе питання, яким буде опікуватися заступник начальника У М В С України в Полтавській області Руслан Бірюков – боротьба із злочинами в сфері економіки та корупційними злочинами.
Речь идет о присвоениях и растрате государственного и бюджетного имущества. Речь идет о о злоупотреблении должностным положением, о превышении должностными полномочиями чиновниками. Это борьба с отриманням неправомірної вигоди.
Під час прес-конференції начальник обласної міліції Олег Бех відповів на питання журналістів та, крім того, провів особистий прийом кременчужан.
Вихідними у Кременчуці відбувся Кубок мера зі спортивного танцю. На змагання приїхали близько вісімсот учасників з найбільших регіонів України. За кулісами побувала і наш кореспондент Іванка Підстрела.
Запальна самба, пристрасна румба та несамовитий джайв – усім цим могли насолоджуватися глядачі в міському палаці культури цієї суботи. Там пройшли відкриті всеукраїнські змагання зі спортивного танцю. Діти різних вікових категорій вже одинадцятий раз поспіль змагалися за Кубок мера.
У нас соревнования на Кубок міського головы, и все понятно, какие трагические обстоятельства прошли у нас в городе, поэтому идет как турнир памяти Олега Мидановича Бабаева.
Організатори кажуть, сьогодні Кременчук приймає танцівників з різних куточків України.
Нам очень приятно, что, несмотря на тяжелую ситуацию в стране, количество участников в наших соревнованиях не уменьшается, а регионы увеличиваются. Понятно, из-за ситуации какие-то регионы мы не добрали, но в то же время есть представители и Донецкой, и Луганской областей. Какая бы ситуация ни была, жизнь идет, жизнь продолжается, и нужно ориентироваться. Основная масса участников – это дети. И дети должны видеть что-то хорошее, что-то позитивное, и это их рост, это их развитие, это их будущее.
За кулісами готуються до виходу на паркет і дуже хвилюються учасники.
Мы очень долго готовились, тренировались, очень много было индивидуальных занятий. Наконец-то этот день пришел.
Я уже пять лет танцую. Это уже, конечно, не сильно страшно, но все равно волнуешься, какое место одержишь. Пройдешь ты финал или не пройдешь.
Занимаюсь уже восемь лет. А, боюсь чуть-чуть, потому что каждый выход на сцену ответственный и м, постоянно волнение, не знаю, такое внутри.
Я танцюю четвертий рік, тому що це гарно, тому що ти ти заробляєш те, що ти вивчив, і те, що ти станцюєш або зробиш, за це ти получаєш винагороду і сам собою пишаєшся.
З кожним роком е, змагання становляться краще, тому що пари і їх викладачі е, роблять е, до- бі- більш якісно свою справу. Ми усі розвиваємося, всі е, робимо так, що наші учні з кожним роком все краще і краще. Зараз, коли у нас майже воєнний стан, і те, що ми проводимо, незважаючи на все, це дуже добре. Це якось допомагає нашим людям виживати з, з якимись, ну, позитивними мріями про майбутнє.
Центр допомоги переселенців минулої п'ятниці втретє провів казкове свято для маленьких гостей нашого міста. Цього разу воно відбулося в будинку дитячої та юнацької творчості і зібрало близько сорока дітей та їх батьків. Як це було, бачила наша знімальна група.
Цього разу на святковий захід прийшли діти віком від п'яти до десяти років. Окрім вимушених переселенців, були запрошені і сім'ї зі складними життєвими обставинами.
Для організації сьогоднішньої дитячої програми зголосилася студія «Шарабанд». Вони вже мають певний досвід, і сьогодні ми разом з ними робимо гарне, чудове свято для маленьких наших гостей нашого міста. Сьогоднішнє свято організовано на волонтерських засадах, тобто ні за організацію, ні за звук, ні за зал ми сьогодні жодної копійки не заплатили. Також сьогодні на дітей чекають солодкі подарунки, теж вони нам надані безкоштовно.
Організатори мали на меті познайомити вимушених переселенців та кременчужан, які були присутні на святі. Діти і дорослі нам зізналися, вони вже знайшли нових друзів і знайомих завдяки цим заходам.
Я тут нашел себе новых друзей. Мне тут понравилось, что тут очень красиво, что тут хорошие друзья. Понравилось очень-очень. С мальчиком, его зовут Саша. Мне запомнилось про вот эту вот кастрюльку шевелить.
Пришли, потому что детям нужно счастье, детям нужно мирное небо, детям нужен праздник. Мы здесь общаемся, хотя бы уже знакомимся, и чисто случайно потом на улице встречаемся, мы уже разговариваем, спрашиваем, друг другу пытаемся чем-то помочь, э, кто чем. Мы друг, ну как вот, мы друг друга не бросаем.
Малеча не тільки розважалася, але й знайомилася, вивчала англійську, співала і танцювала. Також до дітей завітала героїня чарівного світу смурфиків, що стало справжнім фурором для малюків. А наприкінці усі захоплено споглядали виставу з мильними бульбашками.
Закликаю кременчужан долучатися до допомоги вимушеним переселенцям. Нагадаю, що Центр соціальних служб за адресою Радянська, п'ятнадцять дроб чотири збирає допомогу. Вона може бути будь-якого вигляду, речі, консервація, продукти харчування, засоби гігієни. Тому прошу вас не залишатися байдужими і робити гарну справу разом з нами.
Кременчуцький «Кремінь» стартував у весняній частині чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги матчем на виїзді проти команди ен пе ге у «Макіїввугілля». Поєдинок відбувся у селищі Чкалове поблизу Нікополя. Сильний вітер і злива не дозволили суперникам продемонструвати видовищний футбол. Але головну задачу наші земляки виконали – перемогли з рахунком два нуль.
До цього двобою команди підійшли з різною мотивацією. Кременчужанам конче необхідно не втрачати очки, адже вони борються за вихід у першу лігу, а їхнім суперникам понад усе треба просто не вилетіти із другого дивізіону. Погодні умови, сильний боковий вітер та холодний дощ звели на нівець зусилля підопічних Сергія Свистуна продемонструвати швидкий комбінаційний футбол. Але ігровою ініціативою наші земляки володіли упродовж всього матчу. Наш голкіпер Андрій Олійник відверто сумував у воротах. Небезпечних моментів господарі поля не створювали. Рахунок гості відкрили на двадцять сьомій хвилині першого тайму. Чергова масована атака Кременя призвела до безладу у захисних лавах суперників. І Костянтин Черній точно пробив з кута воротарського майданчику по воротам господарів. один нуль. До слова, це був вже третій небезпечний момент, який створили наші футболісти. У другому таймі вітер не вщухав, дощ не припинявся, а кременчужани продовжували шукати можливості збільшити відрив у рахунку. Трохи пожвавішали атаки гостей після виходу на поле Павліка й Буличева. І врешті-решт другий м'яч опинився в сітці воріт Макіїввугілля. Першим на добивання встиг півзахисник Кременя Сергій Борзенко. два нуль. А далі кременчужани спокійно догравали матч і до фінального свистка рахунок не змінився. Заслужена і переконлива перемога наших земляків, але ніякого іншого результату від них уболівальники і не очікували. Вже четвертого квітня Кремінь дома прийматиме донецький «Шахтар три». Початок двобою о шістнадцятій годині.
І наостанок про погоду. Тож завтра у Кременчуці погода буде дещо хмарною, можливі короткочасні дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс два, плюс три градуси, вдень близько шести тепла. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Нагадаємо, що переглянути випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете на нашому каналі у Ютубі. До зустрічі на телеканалі Лтава. Щасти!